Тихий недільний вечір у Харкові за лічені хвилини перетворився на трагедію. двадцять сьомого жовтня близько двадцятої тридцять росіяни завдали чергового удару керованою авіабомбою по Салтівському району міста. Як наслідок, пошкодження зазнали приватні та багатоквартирні житлові будинки, прибудинкові споруди, готель та автомобілі. Поранення отримали троє місцевих мешканців. Очевидці, дивлячись на масштаби руйнувань, зізнаються, хоча біля їхніх осель російські снаряди прилітають далеко не вперше, після вчорашнього вибуху їм ще досі складно оговтатися.
Сидела я на кухне, пила чай.
Сиділа я на кухні, пила чай. Коли перший прильот прийшов, він глухий був.
Когда первый прилет пришел, ну, я так, наверное, он глухой был.
А от коли другий, мене вибуховою хвилею знесло на підлогу, відкрилися склопакети у мене всі.
Но когда второй, меня взрывной волной
Звичайно, дуже злякалася. Побігла я в бомбосховище, це я так називаю ванну та туалет, по-іншому я не називаю, від скла саме.
снесло на пол. Открылись стеклопакеты у меня все.
Ну, хвилин через п'ятнадцять, думаю, треба виходити, подивитися на скло моє.
Вот, конечно, очень испугалась.
Коротше, у мене скло все ціле, а в моєї сусідки три вікна і заклинило двері, ледь вийшли.
Побежала я в бомбоубежище, это я называю, туалет, ванну. <laughs> По-другому я не называю.
Коротше, дурдом веселка називається.
Ну, вот от стекол именно.
Комунальні служби, якщо чесно, приїхали через хвилин п'ятнадцять, вони швидко приїхали.
Ну, минут через пятнадцать, думаю, надо выходить. Смотреть стекла там у меня мои.
Аж не в цьому справа, ми ж так злякалися, що боялися кудись виходити.
Короче, стекла все целые.
Думаємо, а раптом знову щось прилетить.
У моей соседки четыре, три окна.
І ось ці ось вікна полетіли в дев'ятиповерхівці. Це наше щастя, що нас ще двоповерхівка прикрила.
Заклинило дверь. Еле вышли.
Якби не двоповерхівка, я не знаю, що було б, я не знаю.
Короче, дурдом веселка называется.
Ну взагалі, сволоти, ну куди вони ціляться?
Коммунальные службы, если честно, приехали они через минут пятнадцать.
Ми що, у нас тут об'єкт якийсь?
Они быстро приехали, но не в этом же.
Я не розумію, що б вони виздихали.
Одразу після прильоту на місце події прибули представники міської влади та всі відповідні служби.
Ігор Олександрович Терехов, міський голова, прибув десь в двадцять два сорок п'ять, він вже був тут і організував роботу щодо всіх цих руйнувань. Прибули Харківське ремонтно-строїтельне підприємство, благоустрій, декілька було людей і наша адміністрація Салтівського району. Все зробили дуже гарно, швидко. Дякую їм. Зранку з'явилися наші ремонтні бригади, які оцінили пошкодження та закривають окна, мережі, провели обстеження ліфтового господарства. Все тут працює. І ми зараз будемо з'ясовувати обставини, які необхідно допомогти мешканцям нашим цього будинку.
Приводити постраждалі будинки до ладу після прильоту продовжують міські комунальні служби. Зокрема, на ранок наступного дня силами комунальників уже було закрито двадцять відсотків від усіх пошкоджених вікон. Як зазначають самі робітники, жодних складнощів у процесі ліквідації наслідків влучання у них не виникає, адже у прифронтовому місті подібні задачі вже стали рутинними.
Сьогодні внаслідок прильоту було пошкоджено майже п'ятсот вікон та біля тисячі квадратних метрів покрівлі.
Силами нашого ка пе Х Р Б П проводяться заходи по відновленню покрівлі та закриттю контурів вікон. Роботи будуть виконані сьогодні, ну, в термін до, до вечора.
Для зручності мешканців, оселі яких зазнали ушкоджень, поблизу місця влучання було відкрито мобільний ЦНАП, де вони можуть послухати всі необхідні рекомендації та розпочати процедуру отримання компенсації. Ольга Трачук, Сергій Перець, Денис Рибалко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.